Вітаю з прогнозом погоди на одинадцяте квітня. Нехай хмари не засмучують твоє обличчя, а легкий вітерець дарує приємні відчуття. Насолоджуйтесь красою природи та заряджайтесь позитивним настроєм. Вінниччина опиниться у полоні хмар. Та протягом дня ви можете спостерігати тимчасові прояснення. На заході області хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня. Без опадів. Вдень температура повітря сягатиме плюс п'ятнадцять градусів, вночі близько плюс дев'яти. Ясному ранку прийде на заміну хмарна погода, яка утримається на півночі регіону до самого вечора. Опади відсутні. Температура повітря вдень сягатиме плюс тринадцять градусів, уночі плюс дев'ять. На сході області сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дрібний дощ. Стовпчики термометрів фіксуватимуть плюс тринадцять градусів вдень та плюс десять вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс «Форест Хом» у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу «Форест Хом» пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України, члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Форест Хом діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На півдні регіону весь день буде хмарним, але можливі прояснення. Без появи дощу. Температура повітря вдень сягатиме тринадцять градусів вище нуля, вночі плюс десять. У центрі області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Очікувати дощ не варто. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі позначка не опуститься нижче плюс дев'яти.
В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Вінниці буде зберігатися похмура погода, проте без опадів. Температура повітря вдень плюс тринадцять градусів, вночі градус сягатиме плюс шість. А ми зустрінемось зовсім скоро, щоб не обговорювати та лаяти погоду, а будувати плани відповідно до актуального прогнозу. Гарного та спокійного дня! До зустрічі на телеканалі Вінниччина.